Верховна Рада 7 грудня почала роботу в новому складі. Опозиція силою не впустила до сесійної зали батька і сина Табалових, які були обрані від «Батьківщини», але не ввійшли до її фракції.
Мужчина мне сказал, что вы две тушки. Только что.
Скажите, пожалуйста, вы платили за то, что попасть в список или за мажоритарку?
Уже в перший день роботи парламенту нового скликання депутати влаштували кілька бійок. Десятки кримчан різної національності 11 грудня взяли участь у вшануванні пам'яті більш ніж 10 тисяч кримських євреїв і 4 тисяч кримчаків, які загинули 71 рік тому від рук нацистських окупантів. Покладання вінків і жалобні молебні пройшли на 10-му кілометрі Феодосійського шосе на східній околиці Сімферополя, у місці, відомому як Поле смерті. Щороку за рішенням кримського парламенту в Криму відзначається День жалоби за кримчаками та євреями півострова.
Шмеди Кудша Бриху. Но я хотел бы задать вопрос, что стоит наша память, если мы не можем защитить останки этих людей, которые покоятся за нами?
Папа Бенедикт XVI розіслав у середу своє перше повідомлення у Твіттері зі свого особистого облікового запису «Понтіфекс». Він послав слова благословення своїм любим друзям у всьому світі. 85-річний понтифік написав повідомлення з планшетного комп'ютера наприкінці загальної авдієнції, що відбулася у Ватикані.
Syrian refugees are in a fight against the impending winter.
Сотні тисяч сирійців були вигнані зі своїх домівок жорстокою громадянською війною.
With temperatures dropping near freezing, refugees at camps like this one near the border with Turkey are doing everything they can just to get basic supplies.
Тепер багато хто з них побоюється, що програє битву з зимою. Це відео з табору сирійських біженців неподалік кордону з Туреччиною.
Items like blankets are fought over, but other things like power generators just aren't available at all.
Температура тут опустилася нижче нуля, і люди влаштовують бійки за елементарні речі.
كنا بالدار قام.
This refugee says it's difficult to survive.
Цей хлопчик каже, що дуже важко вижити без опалення, без водогону і з мінімумом харчів.
The tents they live in are provided by the Turkish Red Crescent, as are limited supplies of food.
У таборі 12 тисяч біженців, серед них 3 тисячі дітей.
There are 12,000 people living in this camp, including some 3,000
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Президент Росії Володимир Путін у своєму першому за нинішній термін зверненні до парламенту серед іншого засуджував зовнішні впливи на російську політику.
Прямое или косвенное внешнее вмешательство в наши внутренние политические процессы неприемлемо.
Північна Корея 12 грудня запустила на орбіту супутник за допомогою балістичної ракети, яка, як виглядає, могла б бути здатна вразити Сполучені Штати Америки. Запуск показало державне північнокорейське телебачення.
North Koreans danced in the streets of Pyongyang after the country defied international warnings and fired a long-range rocket Wednesday.
Повідомлення про запуск викликало у Північній Кореї масові святкування в середу. Натомість у світі цей запуск засудили як порушення резолюцій ООН, які забороняють Пхеньянові запуски з використанням балістичних технологій.
Washington, Seoul, and others strongly condemned the launch. They see it as a cover for missile tests that could be used to strike the United States.
Крок Пхеньяна, зокрема, викликав протести в сусідній Південній Кореї і критику Міністерства закордонних справ Китаю, який є нині фактично головним донором Північної Кореї.
North Korea's closest ally, China, has even expressed regret over the launch. China's foreign affairs spokesperson supports negotiations for long-term peace and stressed the importance of stability.
One of the world's most famous musicians has died.
Світ згадує легендарного індійського музиканта Раві Шанкара.
Guitar virtuoso Ravi Shankar's website says the Indian-born musician died in San Diego.
Він помер у Сполучених Штатах на 93-му році життя. Його пам'ятатимуть як найвідомішого у світі композитора і виконавця індійської класичної музики.
Shankar introduced traditional Indian melodies into popular Western music during his 8-decade career and began collaborating with Western musicians in the 1950s, one concert for Bangladesh.
Останній концерт Раві Шанкар провів разом зі своєю дочкою Анушкою у листопаді цього року в Каліфорнії. Їхні диски, записані окремо, є номінантами на премію Греммі 2013 року у категорії «Світова музика».
Ravi Shankar was 92. Ed Donahue, The Associated Press.
Нобелівський комітет вручив цьогорічну Нобелівську премію миру Європейському Союзові.
And I would like to make an important point in this respect regarding the Nobel Peace Prize.
На церемонії в Осло нагороду прийняли президент Європейської ради Герман Ван Ромпей, президент Європейської комісії Жозе Мануел Барозу та голова Європейського парламенту Мартін Шульц. Євросоюз був нагороджений Нобелівською премією миру в жовтні за те, що ЄС і його попередники понад 60 років сприяли просуванню миру й примирення, демократії та прав людини в Європі, вирішив Норвезький Нобелівський комітет.